Дана вправа називається "Кобра". Для виконання вам потрібно лягти на живіт, активувати сідниці, напружуючи і розтягуючи м'язи живота. Розгинаємося в спині, шию втягуємо в себе, розтягуємо лікті в сторони і в такому положенні виконуємо згинання, розгинання. Виконуємо цей рух 20 разів. Стежимо за тим, щоб сідниці були постійно напружені. І створюємо максимальне розгинання в грудному відділі. Потім максимальне згинання і розтягнення ліктів у сторони.